А давайте приготуємо турецький симіт з апетитною хрусткою скоринкою та м'якою серединкою. Для приготування опари беремо теплу водичку та якісні перевірені дріжджі. Я обираю львівські дріжджі, на них випічка завжди вдала та смачна. Об'єднуємо їх з теплою водичкою та додаємо цукор. Перемішуємо до повного розчинення і додаємо просіяне борошно. Перемішуємо та залишаємо в теплому місці для активації. Після чого додаємо сіль, половину олії та поступово вводимо борошно. Додаємо олію, яка залишилась, та вимішуємо тісто на робочій поверхні. Воно виходить приємним, піддатливим та еластичним. Змащуємо олією посудину та тісто і залишаємо в теплому місці. На сухій сковорідці підсмажуємо кунжут до золотистого кольору. А для сиропу об'єднуємо мед з гарячою водою. Але в традиційному рецепті використовують пекмез. Після того, як тісто підійшло, обминаємо його та розділяємо на 8 однакових частин, які тісненько закручуємо в трубочку, щоб випустити лишнє повітря. Залишаємо відпочити та розкачуємо джгути. Тугенько перекручуємо між собою, проселяємо кінці через серединку та добре защіплюємо. Прокачуємо ручкою для рівномірної товщини та купаємо симіт в сиропі. Щедро обсипаємо кунжутом і викладаємо на деко, застелене пергаментом. Залишаємо на 10 хвилин відпочити та відправляємо в розігріту духовку. Це дуже смачно, просто і апетитно. Обов'язково зберігаємо рецепт, готуємо та насолоджуємось.